Анастасія срібна медалістка отримала двісті балів у ен ем те з української мови та біології.
Окрім наукових талантів, дівчина має й творчі. До свята власноруч вишила пошиту мамою сукню, ба більше, етнічні прикраси теж створила сама. Про іспити згадує з посмішкою.
У мене є досвід написання олімпіад, тому ен ем те для мене було досить легко і знайомо. І, в принципі, сам екзамен не дуже важкий, це абсолютно реально було.
Золота надія – церемонія нагородження випускників, які здали на високі бали національне мультипредметне тестування та отримали золоті та срібні медалі.
Тут зібралися найкращі, самі старанні, самі розумні, самі дисципліновані. Вони просто зробили все для того, щоб показати хороший результат, показати хороший рейтинг своїх власних шкіл і показати, що їхні вчителі можуть ними пишатися.
Свято запланували з сюрпризом. Випускник може виграти у лотерею подарунок для рідної школи.
Тобто він для школи як зможе витягнути щасливий білетик, то він виграє для своєї школи подарунок. Це така цікавинка, це вже традиційна, в прошлому році теж така була.
Попри війну та виклики навчання онлайн, у місті збільшилась кількість медалістів. Торік їх було двісті п'ятдесят п'ять, а цьогоріч золоту медаль отримав двісті сімдесят один випускник. Міський голова Дніпра Борис Filatov привітав у відеозверненні кращих з кращих.
Будьте нестримними, як український контрнаступ, бо ви вільні від народження і незламні, всупереч усім обставинам. Дніпро пишається вами завжди.